Goeiedag, мої хороші, goeiedag, мої допитливі. Ну що, сьогодні я вирішила записати окреме відео про соціальні виплати у Бельгії. Чому? Бо я вже коротенько розповідала про них у своєму відео про тимчасовий захист для українців, трошки розповідала про них у відео про роботу, але я бачу, все одно мені у Директ приходять запити, я бачу їх у чатах, таких як Українці у Бельгії, наприклад, у Фейсбуці, що у людей все ще багато запитань щодо соціальних виплат, тому сьогодні ми з вами розберемо, хто має право на соціальні виплати, як їх оформити, який їх розмір, від чого він залежить і як ці соціальні виплати можна втратити. Хто має право на соціальні виплати у Бельгії? На соціальні виплати, ми кажемо саме про українців, мають ті люди, які отримали статус тимчасового захисту у Бельгії. Це не статус біженця, не треба це плутати. Щоб отримати цей статус, ви їдете у Брюссель і отримуєте документ, який має назву Анекс 15.
Here comes the sun.
Цей документ вже каже про те, що ви маєте статус тимчасового захисту у Бельгії і одразу надає вам право на оренду житла, на медичне страхування, на пошук роботи. Ваші діти вже мають право навчатись в навчальних закладах у Бельгії. Далі ви йдете у місцеву комуну, тобто де ви будете там проживати. Наприклад, я проживаю в Антверпені, тому я йшла у мерію Антверпену і там реєструєтесь. І після цього, як ви зареєструвались у місцевій комуні, ви можете піти до соціальної служби, яка у Фландрії, у нідерландській частині має назву CMV, і у французькій частині у Валонії має назву CPAS. Ви йдете туди і можете оформити для себе соціальні виплати. Нагадаю, що тимчасовий захист можуть отримати ті українці, які до 24 лютого 2022 року мали за постійне місце проживання Україну. Тобто, якщо ви там, наприклад, вже останні півроку або рік не проживали постійно в Україні, вам можуть відмовити у тимчасовому захисті, а також ті, хто не мають такого статусу, як тимчасовий захист від іншої країни. Тому, якщо ви плануєте переїзд з Польщі, з Німеччини, з будь-якої іншої країни, де у вас є вже такий статус, ви спочатку йдете у місцеву адміністрацію або в якийсь інший орган, бо я не знаю процедури по іншим країнам, відмовляєтесь від свого статусу тимчасового захисту там і потім вже приїжджаєте до Бельгії. Який розмір соціальних виплат для українців? Розмір соціальних виплат розраховується для кожного випадку окремо, але є таке зазначення, що він не може перевищувати 1560 євро на родину, саме на родину, не на людину. Від чого буде залежати розмір соціальних виплат? По-перше, від того, чи проживаєте ви самостійно або у вас є родина, чи є у вас діти, чи маєте ви зарплату. Так, можна отримувати соціальні виплати і коли ви працюєте, але лише за випадку, якщо ви працюєте не на Повному контракті, тобто ви працюєте менше ніж 38 годин на тиждень і отримуєте менше ніж 1860 євро, тобто менше ніж мінімальна зарплата, тоді соціальна служба, якщо я не помиляюся, якщо нічого не змінилось, то вона вам покриває ту різницю між соціальними виплатами і вашою заробітною платою плюс 20%, тобто стимулює таким чином вас працювати, а не сидіти на соціальних виплатах. Також важливим є те, чи проживаєте ви, наприклад, десь у родині, чи може хтось вас прихистив, або ви знімаєте житло. На одну людину, як правило, соціальні виплати, якщо вона не проживає родиною, будуть становити 1100 євро. Якщо ж ви проживаєте родиною, тобто, наприклад, це чоловік і жінка, жінка і мати, то тоді кожен з них буде отримувати 750 євро. Ще тут є виплати на дитину від служби, яка має назву ФОНС. Ці виплати отримують абсолютно усі, і українці, і бельгійці, ті, хто працюють, і ті, хто не працюють, вони також різні, але ось ми, наприклад, на одну дитину отримуємо близько 150 євро. Тобто наші загальні соціальні виплати на родину, яка складається з чоловіка, жінки і з дитини, мають становити десь 1560 євро і плюс там ще ці 150 євро, тобто там порядку 1700 євро. Нагадаю, що Бельгія ще з липня 2022 року не надає житло, тому якщо ви розраховуєте, бо я бачила такі пости, що хтось каже, та ні, Бельгія надає житло, і якщо ви розраховуєте на те, що ви приїдете і вас кудись заселять, то не варто, максимум одна-дві ночі вам можуть дати можливість десь переночувати. Так, тут є табір для біженців, але він майже завжди переповнений, також там бувають різні епідемії, коли він зовсім закривається. Також у цьому таборі ви не маєте право на роботу, тобто вас там будуть годувати, якщо у вас, наприклад, маленька дитинка, вас забезпечать там підгузками, і там буде мінімальна медична допомога, якщо вам це знадобиться, але ви не зможете працювати, поки не знайдете житло, бо без житла ви не можете тут зареєструватись, тому розраховувати на це не варто. Знайти приймаючу родину дуже важко, бо, як ви розумієте, коли повномасштабне вторгнення почалось, дійсно багато бельгійців зголосились прийняти українців, але так як вже минуло більше ніж півтора роки, ясно, що таких сімей стає все менше, а ті, хто мав змогу і хотів допомогти, вони вже це зробили. Важливий момент: ви маєте право на соціальні виплати з моменту, коли ви звернулись до соціальної служби, не з моменту, коли ви приїхали у Бельгію. Тому, якщо ви, наприклад, приїхали у Бельгію ще там 2 тижні щось робили до того, як прийти у соціальну службу, то за ці 2 тижні ви виплат не отримаєте. Я сьогодні ділюсь власним досвідом, досвідом моїх друзів і знайомих, і що я хочу вам сказати, що, мабуть, найважливіше це, щоб вам попався класний соціальний робітник. Тому, якщо ви не знаєте ніякої ні локальної мови, тобто нідерландської або французької, не знаєте англійської мови, обов'язково візьміть з собою перекладача. Бо, наскільки я знаю, вже зараз не завжди ви зможете зустріти перекладача у самій соціальній службі, А вам дуже важливо буде класно комунікувати з цим соціальним робітником. Які питання буде ставити соціальний робітник, щоб прийняти рішення щодо того, давати вам соціальні виплати чи ні? По-перше, він буде питати, чи ви проживаєте десь у родині, чи вас, може, там хтось з друзів до себе підселив, або ви знімаєте житло, тобто на це потрібні гроші, так? По-друге, він буде питати, скільки у вас взагалі з собою є грошей. І мова буде йти і про готівку, і про кредитні карти. І ви повинні розуміти, що ви, можливо, будете вимушені, або, ну, це просто правило, надати виписки зі своїх кредитних карток, де буде і загальна сума грошей, яка на них є, і буде рух по цим карткам за певні там місяці, може там за один-два останніх місяці. Як це відбувається на практиці? Я вам скажу чесно, що, як правило, ніхто з українців не каже про свої гроші і про рух цих грошей на українських картках. Загальної банківської системи немає, ніяких запитів в українські банки наразі не роблять. Можливо, пізніше це буде якоюсь загальною системою, але зараз це не так. Також спитають, чи є у вас машина, можуть спитати марку. Я так розумію, що це для того, аби, ну, наприклад, якщо вже будуть якісь скрутні зовсім часи, то ви хоча б зможете цей автомобіль продати. Також відіграє, як мені здається, доволі велику роль, чи є у вас дитина, скільки їй років, тобто наскільки її потрібно ще забезпечувати. Вас обов'язково запитають, які мови ви знаєте, бо, наприклад, якщо ви приїхали там у Фландрію, ви знаєте нідерландську, то вам буде у 1000 разів легше, і так соціальний робітник розуміє, так, ну цим не потрібно буде довго виплачувати соціальні виплати. Те саме стосується англійської. Якщо у вас хоча б базовий рівень англійської є, у вас також набагато більше шансів, ніж у тих, хто мови не знає зовсім. Потім ви дізнаєтесь про рішення соціальної служби, ну, зазвичай він там може вам емейл написати або подзвонити вам. Щоб отримувати соціальні виплати, у вас має бути банківський рахунок. Коли ви можете відкрити банківський рахунок? Коли у вас є аналог нашого ІПН, індивідуального податкового номеру, а його ви отримаєте у місцевій адміністрації. Тому я б вам радила робити так. Після Брюсселю приходите в місцеву адміністрацію, отримуєте цей індивідуальний податковий номер одразу, йдете у банк. Чому одразу? Бо тут неможливо, як в Україні, прийти за один день, знаєте, там навіть за, може, годину, зробити собі рахунок і отримати кредитну, дебетову, будь-яку картку. Тут ви будете чекати її, ну, кілька тижнів. Ми чекали кілька тижнів, наш банк KBC, в цілому я їм задоволена, але це тут загальна практика. І ви повинні розуміти, що якщо ви приїхали, наприклад, і у вас зовсім мало грошей або немає їх зовсім, то ці кілька тижнів, поки ваша картка буде оформлюватися, наприклад, вам вже підтвердили соціальні виплати, ви гроші не зможете отримати. Я не знаю, чи є можливість отримувати, наприклад, їх готівкою, я з таким не стикалась. Наскільки довго можна отримувати соціальні виплати? Тут загального строку немає. Все буде залежати від певних факторів, всі ці випадки індивідуальні. Наприклад, я кажу про випадок, коли довго виплачували соціальні виплати. Зазвичай це жінки, які з дітьми або з одною дитиною, яка ходить у садочок або у школу, І які не знають мови, бо їм можуть запропонувати, наприклад, там прибирання, догляд за літніми людьми, але так як у них дитина в школі, якщо вони не можуть, наприклад, сплачувати за групу продовженого дня, а тут вона платна, хоча вона не дорога, але все одно, то виходить, що в них цей слот для роботи є лише десь там з 9 ранку і до 3, а середа тут взагалі короткий день, і виходить, що дуже маленький слот є для роботи, і роботодавці часто не хочуть надавати роботу таким жінкам. А щоб пройти курси і отримати хоча б якийсь базовий рівень, на це потрібен час, і хоча б там півроку на це точно буде потрібно. Ось таким людям, таким жінкам часто виплачують соціальні виплати доволі довго. Тепер поговоримо про також дуже важливий момент, про причини, з яких соціальні виплати можуть зняти. Знову ж таки, так як повномасштабне вторгнення продовжується вже дуже довго, то зараз максимально соціальна служба, держава загалом намагається, щоб усі працювали і знизити кількість цих соціальних виплат, бо це все гроші з податків громадян, резидентів. Тому зараз соціальні виплати можуть зняти скоріше. Кожного місяця ваш соціальний робітник буде вас питати, чи шукали ви роботу, або може ви її знайшли. Але це буде не просто запитання. Якщо у вас такий, знаєте, буде дотошний, особливо працівник, він буде просити вас показати свою реєстрацію на VDAB, це Державна служба працевлаштування. Він буде просити вас показати, наприклад, як ви відправляли різні заявки на різну роботу, тобто імейли якісь, якесь підтвердження від цих компаній про те, що вони вас не взяли. Також він буде, ясно, що питати, чи з'явились у вас гроші, може ви спадок отримали, може вам хтось подарував їх. Для цього ви знову ж таки маєте показати виписки зі своїх карт. А по бельгійській карті, тобто по рахунку, що ви вже зробили тут у Бельгії, вони зможуть це перевірити. І, наприклад, якщо у вас там з'явилася якась сума грошей, то вони можуть спитати: так, ви не працюєте, а звідки ці гроші? Якщо ж VDAB або навіть соціальна служба постійно вам пропонувала якусь роботу, а ви на неї йти не хотіли через там низьку зарплату, вам не підходив графік, це не ваша кваліфікація і так далі, то знову ж таки з часом вони можуть сказати: ну тоді sorry, але ми соціальні виплати знімаємо. Я вам про це розповідала вже у відео про роботу, як моєму другу архітекторові казали: ну слухай, ти зараз не можеш знайти за спеціальністю роботу, ну може там розглянути варіанти там кур'єром, бути вантажником, ще кимось. І коли він сказав, що ні, не хочу, він сказав, ну тоді ми маємо зняти соціальні виплати. Ну, справедливо. Чи не з'явився у вас дохід в Україні або в іншій країні? Можливо, що ви тут не працюєте, але ви зареєстрували, наприклад, компанію ще десь і отримуєте гроші. Якщо ж причиною того, що ви не могли знайти роботу, основною принаймні, була знання мови, то ви можете піти на курси вивчення французької або нідерландської від служби, яка тут має назву Atlas.
Ці курси дуже дешеві, я розповідала в них в одному зі своїх відео. Я на усі ці відео залишу в описі лінки, щоб ви могли перейти і подивитись. Ми за один курс, який йшов протягом 2,5 місяців, платили усього 25 євро. І це було спочатку 3 рази на тиждень, потім 2 рази на тиждень. Тобто, якщо ви не знаєте мови, вас відправляють на ці курси, і ваш викладач на цих курсах кожен раз перевіряє, чи усі присутні. Якщо ви часто пропускаєте, з вас також можуть зняти соціальні виплати. І загалом відвідування таких мовних курсів, воно є важливим для отримання соціальних виплат, бо таким чином ви показуєте, що ви інтегруєтесь у суспільство, що ви щось робите, щоб знайти цю роботу. Можуть зняти з вас соціальні виплати, якщо ви, наприклад, зняли дуже дороге житло. Ну ось ви шукали, шукали дешеве і не знайшли. І тоді ви там зняли, я не знаю, квартиру, наприклад, там за 1400 євро, а соціальні виплати 1560. Тоді соцробітник спитає: так, стоп, ви ж казали, грошей у вас немає, але у вас така дорога квартира, я не вірю, що ви можете прожити на 160 євро на місяць, тому, значить, у вас гроші є, і вибачайте, тоді соціальні виплати ми знімаємо. Соціальні виплати будуть зняти, коли один з членів родини піде на роботу і в нього буде повноцінний робочий тиждень, тобто 38 годин на тиждень, і тоді він буде заробляти як мінімум 1860 євро, що вже більше, ніж соціальні виплати, і тоді знімуть соцвиплати для всієї родини. Тобто неважливо, якщо навіть чоловік пішов працювати, а ви залишаєтесь вдома, то все одно ви не будете отримувати соціальні виплати. Так виходить, що різниця там буквально у 300 євро між тим, коли ви працюєте і не працюєте, але ви ж сплачуєте податки. Якщо особливо ви плануєте залишитись жити у Бельгії, то тут дуже важливо для цього працювати. Також соціальні виплати можуть зняти, якщо ви покидаєте Бельгію більше ніж на 28 днів на рік. І сумуються усі виїзди. Тобто не якщо ви один раз поїхали на 28 днів, а якщо ви постійно там на 2, на 3, на 4 дні виїжджали і за рік у вас більше ніж 28 днів вийшло, то також з вас соціальні виплати знімуть. І взагалі ви маєте попереджати обов'язково свого соціального робітника про те, що ви плануєте виїзд з країни. Бо якщо ви, наприклад, там тиждень не були або не були усі ці 28 днів, то тоді він може вирахувати це з ваших соціальних виплат. І давайте коротенько ще розкажу про кілька варіантів, яку ще фінансову допомогу можна отримати від держави. Ви можете попросити соціальні тарифи на комуналку, на електроенергію, на воду. Я не знаю точні відсотки, бо вони також розраховуються якось індивідуально. Ви можете попросити 1000 євро на облаштування квартири або будинку, якщо ви заїжджаєте і він пустий. Але тут також буде залежати від вашого соціального робітника, чи вам дадуть ці гроші, тобто просто 1000 євро на картку Чи вам дадуть якісь талони, наприклад, у магазини, де є вживані меблі, вживана техніка і так далі. Я не впевнена, чи все це ще працює, але ви також могли попросити ніби кредит на оці гроші, які ви маєте віддати за квартиру, за завдаток. Ви могли попросити у соціальної служби допомогти цими грошима, і потім з ваших соціальних виплат будуть вираховувати певний відсоток. Я сподіваюся, що я усі ці міфи про те, що треба усім їхати у Бельгію за соціальними виплатами, я знаю, що вони є, і я знаю, що не тільки з України тому приїжджають до Бельгії, бо тут насправді соціальні виплати найбільші з усієї Європи, але й тут не дорожче, мабуть, що їх розвіяла трохи, і що мені не будуть приходити такі коментарі, що ось мій чоловік-пенсіонер пропонує мені поїхати до Бельгії на якийсь час, щоб ми отримували соціальні виплати, жили якось економно, назбирали грошей і повернулися в Україну. Будь ласка, не робіть це. Окрім того, що це супер неетично, знаєте, якось їхати за грошима в країну, яка надає допомогу українцям під час війни, під час повномасштабного вторгнення. По-друге, це нереально. На ці гроші нереально жити і ще їх там якось збирати, бо квартира вам буде на двох коштувати ну мінімум 600-700 євро, ну це супер мінімум. І ще буде комуналка, і ще в Бельгії дуже високий рівень життя. Я знову ж таки залишу лінки свої на продуктову корзину тут, на відео про пошук житла. Тобто вам не просто не вдасться економити і щось привезти до України, вам ще доведеться витратити якісь власні кошти. Тут дуже високі виплати, це правда, але вони високі, бо тут високий рівень життя і вам не надають житло. А це найбільша стаття витрат. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що усі основні питання я розкрила. Будь ласка, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте реакції, пишіть коментарі, що ще вам було б цікаво дізнатись про Бельгію. Може, у вас якісь залишились питання, може, просто хочете зробити мені комплімент. Ця активність для мене дуже важлива. Скоро рік моєму YouTube каналу, і я сподіваюся, що ми з вами ще побачимось. Tot ziens і бережіть себе!